Добрий ранок, шановна церква, шановні гості, вітаю вас. Хотів би сьогодні поділитись словом на тему, яка звучить так: Бог, який хоче, щоб його почули. Текст, на який хочу сьогодні говорити, записаний в послання до євреїв, перший розділ, перші три вірші. Послання до євреїв, перший розділ, перші три вірші. Я сьогодні буду достатньо багато читати і буду читати в різних перекладах українських, сучасних. І тому, можливо, щось буде не співпадати з текстом, який буду висвітлюватись. Давайте разом прочитаємо. <clears throat> Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцям усього і через якого створив віки. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висоті. І перше питання, на яке хотів би з вами поговорити, це взагалі навіщо Бог так багато разів і багатьма способами говорив до людини? І хотів би, щоб ми, шукаючи відповідь на це питання, ми прочитали книгу пророка Єремії, 7 розділ з 25 віршу. Єремія 7:25. «Від того дня, коли ваші батьки вийшли з краю єгипетського, аж до дня цього посилав я до вас усіх своїх рабів-пророків, посилав щодня пильно, та вони не слухалися мене, і вуха свого не схиляли, і показали себе твердошийними, зло чинили ще більше від батьків своїх. І ти будеш казати їм ці всі слова, та не будуть вони тебе слухати. І будеш ти кликати до них, та вони тобі відповіді не дадуть. І скажеш до них: оце той народ, що не слухався голосу Господа Бога свого, і поуки не брав, загинула правда і зникла з їхніх уст». Бог стукав до сердець людей дуже багато через своїх пророків, як ми читали, через багатьма способами, багато разів, але вони не чули. Чи, можливо, не хотіли чути. І як ви думаєте, чи змінилося ставлення людей до бажання почути, що Господь хоче говорити нам сьогодні? Чи змінилося щось от в серці людини?
Я думаю, що ні. А чому? Тому що є люди, які взагалі для них Бог – це щось неіснуюче. А є інші люди, які розуміють, що якщо ми почуємо те, що говорить Господь нам, то це треба буде виконувати. А це вже може бути нам не завжди комфортно, не завжди легко, і ми можемо просто не хотіти чути те, що говорить нам Бог. Чому багато разів говорив Бог? Тому що не чули, і йому доводилось говорити багато. Чому Бог продовжує говорити? Говорив тоді, говорить сьогодні, тому що Він хоче, щоб його все-таки почули. Але, слава Богу, і були й ті, хто дійсно чув, і є ті, хто чує, що Господь говорить. І тому Бог продовжує говорити, тому що Він бажає, щоб всі почули, щоб Він хоче, щоб кожна людина спаслась і почула Його звістку для кожної людини. Наступне питання, яке я хотів порозважати, це що Він хотів нам сказати через пророків. Що конкретно Він говорить нам? Говорив тоді для пророків, для свого народу в часи Старого Заповіту. І, звичайно, ми не зможемо прочитати все, що Господь говорив, але якісь конкретні основні моменти давайте попробуємо подивитись. Я хочу взяти два тексти, це книга пророка Ісая і книга Вихід. І я прочитаю ці два тексти, і потім ми їх порівняємо. Ісая 41:13. «Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі поможу». І другий текст. «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби всякого подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей». Ці обидві фрази звернення Бога до людей, до свого народу, вони починаються так. «Бо я Господь, Бог твій». Бог якби констатує, що Він Бог, і що Він ваш Бог, що Він наш Бог. І далі Він говорить, що Він робить сильні справи в нашому житті. В першому тексті Він говорить, що держить тебе за правицю. В другому тексті Він говорить, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Господь, який є Богом, Він робить дуже сильні, великі дела в житті віруючої людини.
І останнє, що він говорить в цьому відрізку, він каже, він дає повеління. Не бійся, я тобі поможу. І в другому тексті він каже, хай не буде тобі інших богів передо мною. Тобто Господь, кажучи, що я Бог, а ви мої діти, і я буду робити в вашому житті багато сильних справ. І далі він дає повеління, що нам потрібно робити. Нам потрібно не боятись, а надіятись на Бога, що Він допоможе. Нам потрібно не йти до інших богів. Читаємо інші місця. Псалом 68, 6, 7. Він отець сиріт і суддя вдів. Бог у своїй святині. Бог дає самотнім оселю для проживання, виводить в'язнів на волю задоволеними і лише бунтівників залишає мешкати у вигорілій від сонця землі. Що він всім цим хоче нам сказати? Що він всім говорив через своїх пророків? Що він той, хто недалеко, недалеко від тих, хто хоче мати з ним спілкування. Що він той, Бог той, хто краще всіх розуміє людину і зможе допомогти. Надія на нього дасть кожній людині вихід, силу і майбутнє. Господь через пророків хотів донести істину до людей про себе, про людину, про свою волю на людський шлях, про реальну надію на нього. Він констатує, що є Богом для людини, Він активно діє в нашому житті, і Він, являючись нашим Творцем, говорить, що нам робити. Також ми читали, що зараз Бог говорить в Ісусі Христі. І що Він говорить нам через Сина Свого Ісуса Христа сьогодні? На початку я хотів би взагалі подивитись, що говорить Бог взагалі про Ісуса Христа. І перше, що ми читаємо в Новому Заповіті, це те, як Господь говорить про народження Ісуса Христа. І коли Він з'явився Йосипу, Він йому говорить такі слова про Марію. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів». Бог Отець, коли Ісус ще розвивався в утробі матері, вже говорив нам, що Він наш Спаситель. Бог Отець під час хрещення Ісуса Христа говорить: «Це мій син улюблений, що я його вподобав». Коли Ісус Христос був з учнями, Він говорить: «Це мій улюблений син, Його слухайте». Бог Отець закликає нас слухатися Ісуса Христа.
І що говорить Бог через Ісуса Христа? Читаючи Євреям, ми з вами читали третій вірш, в якому записано «Він, Ісус». І це говорить нам Бог сьогодні через Ісуса Христа. Він, Ісус, будучи сяйвом слави та образом Його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Ісус, тобто Ісус Бог, в слові якого могутня сила, здійснив собою очищення нас від наших гріхів. І зараз Він на небесах з Отцем Небесним. Ісус Христос – всемогутній Бог, через якого ми чуємо сьогодні істину в Його Слові. Ще текст. Дії 4:12. «І нема ні в ким іншим спасіння». Це говорить Бог нас сьогодні через Ісуса Христа. «І нема ні в ким іншим спасінні, бо під небом немає іншого імення даного людям, що ним би спастися ми мали». Бог говорить, що Ісус – це наш Спаситель, це Спаситель кожної людини. І хотів би прочитати молитву Ісуса Христа до Бога, Івана 17, 4, 8. «Я прославив Тебе на землі, Отче, довершив я те діло, що Ти дав мені виконати». Отець говорить в Сині, який показав нам Отця. «І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в Тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить. Бо слова, що дав Ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і ввірували, що послав Ти мене». Що говорить Бог через Ісуса Христа, свого Сина? Що Він до сих пір хоче, щоб людина звертала з гріховних своїх шляхів і визнала Його Богом. І всі історії людства Господь стукав, всю історію людства Господь стукав до серця людини. Бог хоче живих стосунків з людиною. Не такі, що тільки Він нам говорить, а ми мовчимо чи просто ігноруємо Його слово до нас. До тих, хто вже спасені, Він закликає рости в пізнанні Його, а тих, хто ще не спасені, Він закликає прийти до Нього і попросити пробачення за свої гріхи і почати з Ним спілкування. І останній текст, який я хотів би прочитати, він записаний в Івана 5:24. Це слова Ісуса Христа. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя».
Господь сьогодні говорить нам через свого Сина, до кожного з нас, і закликає. Закликає до послуху, закликає до покаяння, закликає до близьких стосунків з Ним. І хотів, щоб ми разом зараз встали і подякували Богу, що Він завжди робив все, що людина почула Його і що Він не переставав досягати людей. І помолимось, щоб Господь благословив нас тісними і живими стосунками з Ним. Давайте по дві, по три людини встанемо і разом помолимось.